Привіт всім! Час летить неймовірно швидко. Вже грудень, як минув ваш рік. Для мене дві тисячі двадцять п'ятий рік був водночас і насиченим, і дуже активним. Я багато подорожував, брав участь у важливих подіях і зафіксував чимало моментів, якими ділився з вами. І сьогодні пропоную трохи розслабитися і разом переглянути мій дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи помітили ви, як швидко нові технології змінюють наше життя? Одне з найпопулярніших слів року – це, безумовно, штучний інтелект. І сьогодні ШІ використовується майже скрізь у перекладі, освіти та багатьох інших сферах. Я теж поступово інтегрую ШІ у свою роботу. Цього року я спробував створити кілька анімаційних відео саме за допомогою штучного інтелекту. Наприклад, ролик до Всесвітнього дня океанів, ви, мабуть, не повірите, але текст пісні написав ШІ, і навіть вокальна партія виконана ним теж. Результат перевищив всі мої очікування. І що найцікавіше, я можу самостійно створювати відео і музику, не залучаючи велику команду. Цьогоріч ми також відзначаємо вісімдесятиріччя перемоги китайського народу у війні опору японським загарбникам та у світовій антифашистській війні. За допомогою ШІ я створив анімаційний сюжет про китайських героїв, відтворивши історичні події за допомогою сучасних технологій. Думаю, в цьому і полягає одна з важливих місій штучного інтелекту.
中国人都降了，还有中国吗？
Окрім цього, я взяв участь у першому в світі марафоні роботів, який пройшов у Пекіні. Так, деякі ще бігали не надто впевнено і інколи падали, але все одно встановили новий стандарт спортивних можливостей гуманоїдних машин.
他们想让自己的人形机 器人啊自己冲 过终点线，这样天宫队人形机器人啊率先冲过了终点线，第一个完成了自己的比赛。
Переможець подолав двадцять один кілометр за дві години сорок хвилин. Це фантастичний результат. Технології продовжують змінювати наше життя. ШІ вже поруч із нами. Автоматичні штори, роботи-прибиральники, доставники в готелях, кухонні роботи в ресторанах, безпілотні автомобілі.
Зараз я в таксі, дивіться, без водія, і через ось цей екран ми можемо побачити навколо таксі. Ось це є люди, є машини. Дуже круто.
У майбутньому технології ще більше покращать якість нашого життя. Які ще сюрпризи принесуть нам технології? Давайте чекати на них разом.